Сьогодні у нас на вечерю фара від B M W п'ятсот тридцять п'ять. Через десять минут буде готово.
Так, Артур. Ну, я думаю, що близько до тена було. Все поплавилось. Ну, що відпадає, то відпадає.
Температуру меншу, наприклад, двісті п'ятдесят градусів.
Що, наприклад, що воно від... Бачиш? Розбирається аж до
Та слухайте, подиви, як воно. Воно все пішло.
Дві.
В общем, герметик розплавляється, да, тільки? Тільки у нас чуть-чуть і похуяла фара.
Трошки менше температура. Ну, триста,
двадцять градусів. чотириста п'ятдесят один.
навіть трошки більше, триста тридцять щось було Фаренгейт.
Ось ми відновили ці противотуманні фари і ще ми наклеїмо бронеплівку на них.
Значить, прийшов нам термостат, ми вже установили. Два патрубка дуже важко закручуються ззаді. Один тут, на видному місці, а один буде підходити до радіатора. Також нам не прийшов цей ролик. Ми вже не будемо ждати, будемо далі собирати. Зараз будемо встановлювати радіатори. Спочатку встановимо цей каркас, а на цей каркас вже ставляться останні радіатори. Все, він отак тримався. Це отак. Це вже якось там під низ. Це таку. А оце вже на болтах отаку трималося. От. Угу. Все зафіксировано. Все. Все тепер. Железно держиться. Так, бачу. Троечку. Видно, у нас вже була бита, понял? Значить, перекрашено матове, ніяких обношень вже немає. Воно так красиво смотриться це вже. Троечка. М три.
Ну,
Мені нравиться машина. А якщо вона зараз я їздити на неї не зможу, то тоді буде біда.
Так ось ми вже встановили два радіатора і також вентилятор. Так, активіруємо.
Включай помпу.
Зніми.
Закривай.
Ну, получається, вже два галона залив.
Не читав, скільки потрібно?
Ні. Ну, літрів дванадцять.
Пропав. Понял?
чотири на чотири теж?
Да. Так, адаптація руля пройшла успішно. Всі помилки попропадали. Лише тільки осталося давлення шин і, і все. Ну і по фарам.
Бо відключені.
Таке, бо фар немає на підключенні. Зараз міряємо рівень масла. Ще раз підключимо сканер, подивимося на наличие загальних ошибок. Якщо все добре, зараз протестуємо, прокатаємося на ній. Подивимося, що буде далі. Просканувало, рівень масла у нас в нормі. Зараз ще заходимо в Вісту.
сто п'ять, сто десять, все, максимум, не должно більше рости.
Її треба зняти.
Скільки температура?
дев'яносто вісім. Було дев'яносто дев'ять, тепер дев'яносто вісім стало.
І що, не, не піднімається більше, да?
Не бачу. дев'яносто дев'ять вам до.
Аж рипять резина, рипить, спущена.
Процедура проходить наступним образом. Зараз шліфуються фари, старі стекла. Замовили нові. Ми поставили крило, трішки вирівняли, встановили крило. Як прийшов удар сюди, чуть-чуть повело оцю стойку. Тобто і вона упала. Ми що робили? Ставили домкрат, знімали колесо, ставили балку і старалися її трошки вирівнювати. Зараз складемо фари, будемо встановлювати і виставляти. Далі вже встановимо подкрильник, знову фари, поставимо бампер і, в принципі, можна тимчасово їздити, тестити цей автомобіль. Так, відновлення виглядає таким образом. Ось для порівняння. До, після. Дуже, дуже хорошо смотриться. Ти поняв, у нас фари чистенькі вообще, ну всередині. І ця чистенька, вона буде вообще смотритись. З ними, та ти що.
Ми осцилографом підключилися і знімаємо сигнал з іскри. А ну. О, є. Ми зібрали машину. На неї трішки поїздили. Ну, особо не їздили, тому що вона не поставлена ні на номера, ні, ні пройдений техосмотр, нічого. Е, яку ми виявили проблему. При заводці дуже важко вона щось заводилась. Потім е, періодично кидало мотором, що нам теж це дуже сильно не подобалось. І ми почали провіряти, зняли свічки, ми підкинули нові свічки, а вони всі чорні, всі закоптяні, всі мокрі. Ми, ми не розуміли, що це робиться. Загалом все провірили. Сканером все розбирали, осцилографами, знімали імпульси. Е, всі можливі причини попровіряли і дійшли до висновку, лишилися в нас тільки форсунки. Ми не могли повірити в це, тому що, ну, як може зразу з ладу вийти шість форсунок. Е, і в останню чергу ми знімаємо форсунки, починаємо їх провіряти. Ми закрепимо відео. І що ми виявили? Ми виявили, що всі шість форсунок у нас несправні, що було прям, ну, дуже дивно. Тому ми замовили форсунки. Форсунки дуже дорогі. Ми замовили беушні, е, сам з великим пробігом. А, але ми замовили форсунки з індексом дванадцять. Кажуть, що з таким індексом форсунки доволі нормально ходять. Поставили машину вже на номера. <laughs> Да, да. Отак от. І осталося нам теж ще прийдуть форсунки, зібрати форсунки і пройти техосмотр. Отак от.
Хорош. Ну все, мокре все. Дальше йдемо. Мокре.
Мокро.
Тече. Дуже тонко. Диви далі. Диви.
Мокро.
Мокра. Диви.
Мокро капець. Все хорошо.
Це не. Це не бачимо, щоб мокре.
Раз, два, три.
Ого! Хорош. Ось лиш оця поки. А, і то потекла і ця вже, диви. Вже і ця потекла. Хорош. О!
Так, ось нам прийшли форсунки. Ось вони запаковані. Зараз будемо ставити і пробувати.
Не тече.
Не течуть. Ми підключилися і зараз будемо дивитися на наличие впрыска.
Хорош.
Диви, капаєш пущі.
Номер. Все. Воно буде видно.
Да.
Ти сфоткав другу мені?
Ця форсунка лиє. В общем, ми купили ці беушні форсунки, вони нам прийшли. Поставили ми їх і покрутили мотором, провірили. І в нас оказалося, що одна не працює. Так, все, ми поставили форсунки. Зараз будемо пробувати заводити. Ось як звучить мотор з заміненими форсунками. Але коли ми проїхались, ошибка вернулася по А Б С.